Посміхнись. Посміхнись для відеоблога. Вот, ми готуємося в яку-то поїхати.
Пару слів.
Тільки перемога.
Да. Я файтер. І ми, короче, їб...
Привіт, Джміля.
Привіт, Джміля. Да. Дальше, дальше, бліндажик.
Тут скиди, FPV-шок ще поки не було таких прямих, но скиди постійно. Мене за 300, воно умовно. Штани п'яті спасли. Не пробили осколок.
Так що, Берлін, був би ти ухилянтом зараз? Ухилявся би, ні? Як цей. Як неоматриця, братан. Оп-оп. Повісочку тобі ти десь, дик. А ти то ні. А щас. І дома.
Вони готуються, щоб пробігти до вас. Вам треба зустріти в цей момент їх, вам треба в цей момент їх зустріти, щоб вони не перебігли нікуди.
Никуда уже не перебіжать.
Плюс.
Сейчас мы вас цинком накормим.
Він повезе тупо рукою. Рукою, поняв? Руками, братан.
Виставте людей, щоб ви їх на відкритій місцевості спіймали.
Край посадки.
Плюс, плюс, плюс.
Бах.
А ви на де, Алекс?
Рукави. Підар. Ну як то нормально наклав, коли вони там лежали і повзли.
Прикрыть файтера надо!
Дай піду до нього, дай піду. Почекай. Нахуй ти. Казав, що повзе до тебе, нахуй, братан.
Що-що?
Я їбав твого, а мій мене.
А де ти його побачив, блядь?
Старий, буквально 30 метрів, 30 метрів, вони повзуть отак. Руками закидають, так повзуть. Я вже три на одному місці. Плюс-плюс, я виходжу. Пацани, прикривайте, я побіг.
Це пізда, ну прикольно.